Найдешевший стимулятор взагалі, мабуть, в світі. Друзі, це камбуча мого власного виробництва, але це насправді не обов'язково. Я зараз не рекламую свою камбучу, а ролик про дещо інше, про предтренувальний тонізуючий засіб за 1 гривню. Комплексом предтренувальним повноцінним я його не називаю, тому що там все-таки комплексно. Аланіни, аргініни, всякі пампові штуки. От. А це може бути таким допоміжним інструментом, суто тонізуючий інструмент. Камбуча сама по собі в мене приготовлена на основі шупуера, кофеїновий сильний чай. А ось у нас женьшеню настойка. Трошечки більше про властивості, користь і один важливий недолік розкажу пізніше, а зараз раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Мені цього достатньо, тому що я випив шупуеру, я вже бодрячком, я вже активував свою нервову систему, тіло активне, вже розм'явся, починається тренування, тому всього лише 8 капель, зараз я це випиваю, і воно ще додасть мені фокусу в тренування. Якщо чаю ти не п'єш, кави не п'єш, 15 капель, і тебе просто розірве на тренування. Насправді, це не тільки для тренувань. Звичайна людина, якщо хоче підняти рівень енергії, швидше пробудитися, от, можна накапати трошки і випити. Дуже швидко працює і дуже комфортний підйом енергії. Без всяких там підвищень серцебиття, пульса. Тобто так, мені подобається. Плавно, м'яко і досить сильно. Активна дія приблизно 2 години. Друзі, настойка женьшеню – це для мене дійсно відкриття, тому що я дуже давно вже граюся з різними стимуляторами. Все це починалося з предтренувальних комплексів, я займаюся спортом і я пив предтренувальні комплекси на основі герані, друзі. Це щось схоже на амфетамін. Це дуже некорисна штука. Таращить, плющить, трошки переп'єш, чешеться шкіра, дуже неприємно, але піднімає дуже багато енергії, це факт. Потім були предтренувальні комплекси на основі кофеїну, потім я зліз з них нарешті і почав пити каву купувати. <laughs> Потім мене понесло купувати самому каву, і я варив прямо багато, я по пів літра просто каву випивав. Як згадую, просто жах, тому що я усвідомлюю, наскільки сильний відкат дає кава. Тобто вона з якоїсь точки, ну, визначимо її за нульову, піднімає, дуже швидко піднімає, досить недовго тримає цю енергію і потім іде падіння нижче нуля. Я відмовився від кави і замінив її чаєм.
В чая трошки інший ефект, там теж є кофеїн, він просто називається тімін, але він точно такий самий, просто за рахунок того, що там різні сполуки з'єднуються, різні пропорції стимулюючих речовин, інших алкалоїдів. І от, наприклад, чай шупер, він дає повільний підйом, дуже довге втримання і спадання в ту точку, де ми і були. Тобто там як ніби такого провалу нема, але є оцей ефект чайний, кофеїновий, що він все-таки розхитує нервову систему. Настойка женьшеню цього не робить. Вона робить такий м'який, класний підйом енергії, от дуже приємно. От тому я рекомендую, якщо ти хочеш зменшити кількість споживання стимуляторів в своєму житті, наприклад, кави. Якщо ти вже не відчуваєш кави, значить твої стимулюючі ці рецептори, вони вже затуплені і потрібно робити якісь паузи. Я знаю, як важко навіть день, там, два не пити чай чи каву. Я рекомендую в ці дні, коли ти хочеш, да, зменшити кількість споживання, якісь паузи зробити, відновити свої рецептори, просто якби побороти трошки цю звичку, стати менш залежним від стимуляторів. Застосовуй настійку женьшеню. Її рекомендують пити курсами, наприклад, 2 тижні п'єш, 2 тижні не п'єш. Яке дозування? Потрібно пробувати, друзі. Я рекомендую почати з 8 капель. 8 капель, стакан води випиваєш, ти дуже швидко відчуєш, як іде прилив енергії. Потім спробуй 9, 10, можеш дійти до 15 капель. Друзі, я так і не дійшов до 15 капель, хоча в мене друг каже, починаєш з 10, пробуєш 11, 12, експериментуєш 15 і от експериментуєш. Я це роблю завжди перед тренуванням для того, щоб піймати оцей фокус, що тільки тренування, більше нічого немає, тому воно стає ефективним, щоб краще відчувати своє тіло, щоб зменшити рівень травматизму, ну і енергія, прилив, заряд, це приємно. Для мене це завжди йде перед тренуванням. Я п'ю женьшень, я наразі використовую 8 капель, 9, іноді 11, якщо планується дуже важке довге тренування. Але я це роблю в купі з чайочком шупуер. Просто чаю використовую менше, тому що додаю цю настойку і виходить дуже такий класний мікс. Насправді можна заміщати, просто більше капель робити цього і не пити взагалі чай. Але для мене чай це, знаєте, це ритуал. Якщо для тебе теж кава – це ритуал, ти можеш залишити її, якщо тобі це дуже подобається, просто зменшити кількість чашок в день. От, якщо хочеш енергії, ну ось тобі женьшень. Друзі, Найдешевший стимулятор взагалі, мабуть, в світі. При тому, що корінь женьшеню, він ще має свої корисні властивості, він покращує чоловіче здоров'я, він дійсно підвищує лібідо, в ньому є багато корисних елементів, метали, цинк, залізо. Це те, чого немає, наприклад, в каві, якщо порівнювати. Це реально корисніше. Але тут немає цього кайфу, смаку, насолоди, запаху. Оп, хлібнув, енергія прийшла. Так, це є. Експериментуємо з дозуванням 8 капель, 10, 12, може до 15 дійти. Ну 15 ти вже точно відчуєш. Ну реально робоча штука. Такий флакончик 50 мл коштує, друзі, в аптеках десь 100, іноді 160 гривень. Але є такий момент. Одразу кажу, ця інформація наразі актуальна на момент зйомки ролика, кінець жовтня 2024 року. За рекламу ніхто не платив, але я зекономив за рахунок цього сервісу, тому і рекомендую тобі. Таблетки UA. Замовляєш там і такий флакончик ти в себе в місті в аптеках можеш знайти за 80 гривень. Наскільки його вистачає? Друзі, я не роблю ніяких таких затяжних курсів, там кожного дня я не приймаю. От коли тренування, в день тренування я капаю по 8-9 капель разом з чайочком, якби одночасно заряд і пішов. У мене виходить десь 3 рази в тиждень я його приймаю. Я рекомендую все-таки робити паузи між курсами, тому що все-таки, щоб не впасти в повну залежність, а впасти в залежність дуже легко, тому що з каплями краще себе відчуваєш, ніж без них. Тому прояви волю і підключи розум, і все-таки роби ці паузи, вони необхідні. Так, з будь-яким стимулятором, кавою, чаєм. У мене навіть, наскільки б я не любив цей смачний крутецький чай, раз в 2 тижні, один день я роблю без чаю. Ну, в мене раз в 2 тижні там взагалі день без їжі, я суто на воді проходжу, відновлююсь, да, від цього всього, що споживаю кожного дня, виходжу з-під впливу цієї такої міцної залежності. Залежність у нас є до всього, до різної смачної їжі, навіть корисної. Це теж залежності, друзі, і теж потрібно це розуміти. Трошечки відхиляюсь від теми. Склад, друзі, тут 50 мл в флаконі. Ага, наскільки його вистачить. Якщо кожного дня по 10 капель, тобі його вистачить, мабуть, місяці на 3. При умовах, що я п'ю 9-10 капель 3 дні в тиждень, то цього може вистачити на півроку. Рахуємо. Якщо кожного дня ти приймаєш, вистачає на 3 місяці, це 90 днів, тут 50 мл. Що це в нас виходить? Ну, пів мілілітра, округляємо пів мілілітра в день, і ціна 80 гривень. Гривня. Гривня порція. Ти бачив чи бачила колись каву за гривню? Чай за гривню?
При тому, що тут набагато м'якіше, лагідніший ефект, який взагалі ніяких відкатів нема. В перспективі ні. Він тебе просто посилює, він нічого в тебе не забирає, він просто стимулює те, що в тобі і так є. Так, друзі, є один трошечки неприємний момент, це те, що це спиртова настійка. І якщо ми споживаємо, грубо кажучи, пів мілілітра в день ось цього, то потрібно розуміти, що 60-70% це буде спирт. 0,3 мілілітра спирту в день. Якщо ти можеш собі це дозволити, то все добре. Якщо в тебе категоричний принцип жодної каплі спирту в своєму житті, скоріше всього, тобі це не підійде, просто купуй корінь женьшеню окремо, можеш перемолоти в кавомолці в пісок, ну тобто в муку, да, от, ну, в таку <laughs> консистенцію мілку, і просто його якби випив, запив водою. Ну, да, можна вийти з ситуації по-іншому. Я категорично проти спиртного. Але 0,3 мл спиртного в день я взагалі не відчуваю. Ну, тобто нема затуманення розуму. Я трошечки посунувся своїм принципом, тому що я здобуваю набагато більше, ніж втрачаю. Ну, це пушка, друзі. Це для мене реально відкриття. Дуже бюджетно, дуже круто. Ти можеш приготувати сам, сама, купити цей корінь женьшеню, подивись в інтернеті, як це робиться, настійка з кореню женьшеню, рецепт, як це робиться. Там можна навіть застосовувати не 70% екстрагент етанолу, спиртовий цей, а 30%, тобто ще зменшити долю спирту. Ну, там є своя процедура, щоб не заморочуватись, тим більше, що воно дійсно 80 гривень флакон коштує, то можна просто купити в будь-якій аптеці. Отак він виглядає. Ну, на обкладинці, я думаю, ти це бачиш. Це може бути як частина предтренувального комплексу. Це може бути як частина твого життя ритуального, да, як ритуальчик його ввести. Ти можеш навіть, ще не буду цього казати, бо підсядеш, да, там, капа. Ні, я не хочу цього рекомендувати, ти що, наркомані, чи що всі стануть. По-іншому треба. Друзі, це дійсно дуже крутий спосіб зменшити в своєму житті кількість різних стимулюючих речовин, які, ну, так чи інакше шкодять вашому здоров'ю, тому що це набагато краще, ніж кава. І як би я не любив чай, це краще, друзі, ніж чай. Ну, варто визнати. Спробуй, і ти відчуєш, як саме діє ця енергія. Це по-іншому, ніж різні інші стимулюючі засоби, і це набагато дешевше всього того і набагато корисніше. Так, це китайський женьшень, майже весь женьшень китайський. Я знаю, що є ще сибірський, але тут не вказано, не зрозуміло, що за женьшень, звідки він виріс, тому я думаю, що насправді краще, якщо ти вже берешся це застосовувати, купити корінь женьшеню, перевірений, де ти знаєш, що це за корінь, де він виріс, і зробити настійку самому. Я поки що користуюсь цією, друзі, вона майже повна, я вже п'ю її місяць, 3 рази в тиждень. Що може бути краще? Тільки Бог. Дякую.